Часто прибирання відбувається на автоматі, ми рідко замислюємося, як, що, навіщо, але може варто вникнути в деталі. Кілька корисних порад і правил по догляду за покриттям підлоги загрожують лише одним – довгим терміном служби вашого паркету і керамічної плитки. Тому розберемося разом з експертами КРЧР в деяких нюансах. Один паркет, паркет ялинкою або паркетна дошка з грубою фактурою. І те, і інше не може не подобатися, а якщо правильно доглядати за цим покриттям підлоги, воно прослужить не один десяток років. Вражає, чи не так основні правила експлуатації? Головний ворог паркетної дошки – вологість. Вологість в приміщенні з таким покриттям не повинна перевищувати 45,60, а температура повітря повинна коливатися в межах 18-25 градусів. Різкі перепади температури негативно впливають і скорочують тривалість життя матеріалу, те ж саме стосується і води, як правильно доглядати. Намагайтеся відразу ж видаляти пісок з паркетної дошки пилососом або м'якою щіткою, щоб на поверхні не з'явилися подряпини. Для пилососа використовуйте насадку з покриттям з м'якого матеріалу, мити дерев'яні підлоги рекомендується за допомогою клінкеру. Він полегшить процес прибирання і захистить лакове або масляне покриття паркету, але в цілому захоплюватися вологим прибиранням не варто, порада inmyroom. Якщо у вас є меблі на пластмасових коліщатках, замініть їх на гумові. 2. Ламінат. Якщо вам подобається, як виглядає структура дерева, а бюджет обмежений, ламіновані підлоги – відмінний вихід із ситуації, залишилося тільки дізнатися, якого догляду вимагає це підлогове покриття, основні правила експлуатації. Різкі перепади з ламінованим покриттям, в принципі, як і з паркетним, не допускаються. Якщо на ламінат пролилася рідина, її необхідно відразу ж видалити, уникайте потрапляння на поверхню великої кількості води, наприклад, під час дощу через відкрите вікно. Це може привести до його здуття. Як правильно доглядати? Для ламінованого покриття краще сухе прибирання за допомогою пилососа або волоті. Але вологе прибирання теж допускається. Мийте підлоги 2-3 рази в тиждень. Для цього використовуйте теплу воду і швабру з ганчіркою з мікрофібри. Слідкуйте, щоб ганчірка була саме вологою, а не мокрою. Рухи швабри повинні бути поздовжніми щодо панелей ламінату. Абразивними миючими засобами ламіноване покриття чистити не можна, залишаться подряпини. В кінці прибирання протріть підлогу сухою ганчіркою, порада inmyroom. Щоб звести до мінімуму ймовірність пошкодження ламінату, постеліть спеціальний грязеловливаючий килимок біля вхідних дверей.
Він допоможе запобігти потраплянню піску з вулиці додому. 3. Кахель. Експлуатаційні властивості плитки настільки високі, що при виборі підлогового покриття для кухні та ванної у нас не залишається ніяких сумнівів, тільки плитка. Основні правила експлуатації. Уникайте попадання дрібного гравію і піску на кахельну плитку, не використовуйте мильні розчини, в них містяться органічні жири і кислоти, через які на кахлі утворюється жирова плівка. А ще при підвищеній вологості такі кошти можуть спровокувати появу спор цвілів між плиткових швах. Як правильно доглядати? Спочатку зберіть весь бруд і пил за допомогою пилососа. Для вологого прибирання кахлю найкраще скористатися підлогомийно всмоктуючою машиною. Так, вона ідеальна в домашніх умовах, якість прибирання на висоті, а користуватися нею дуже легко. Після того, як вимиєте підлогу за допомогою миючого засобу, обов'язково помийте підлогу чистою водою. Порада inmy Room, якщо ви помітили цвіль або грибок в міжплиткових швах, терміново замініть затірку і обробіть оновлений кахель спеціальним просоченням. 4. Лінолеум. Досить довгий термін служби разом з приємною ціною підштовхують вибирати це підлогове покриття. А як воно в експлуатації і догляді? Основні правила експлуатації: відкритий вогонь, прямі сонячні промені і гострі предмети, табу для лінолеуму, також на нього несприятливо впливають перепади температури, через що матеріал може потріскатися, небажано, щоб вода потрапляла в стики і шви лінолеуму, так як збільшується ймовірність поява цвілі або грибка. Як правильно доглядати? Ніякої соди, нашатирного спирту та інших засобів, в складі яких є розчинники, тільки тепла вода і м'який миючий засіб. Пол моєму спочатку добре віджатою ганчіркою, а потім протираємо сухою. Якщо на покритті з'явилася пляма, його негайно ж треба прибрати, інакше воно вбереться. Порада inmy Room: підкладіть під тонкі ніжки меблів спеціальні підкладки, з їх допомогою навантаження і рівень механічного впливу на лінолеум знизиться. 5. Коркове покриття. Екологічно чистий матеріал, який добре зберігає тепло, ідеальний для обробки дитячої кімнати, але плюси на цьому не закінчуються. Довговічність і легкий догляд йдуть бонусом. Основні правила експлуатації. 5.0 вологості і температура в межах 20-25 градусів збільшить термін служби коркового покриття у зимовий період, коли вологість повітря знижується. Бажано використовувати зволожувач, пробці не загрожуватиме всихання і поява дрібних тріщин на поверхні. Як правильно прибирати? Мийте пробкову підлогу добре вичавленою, злегка вологою ганчіркою.
Але обов'язково виключіть зі свого арсеналу металеві скребки і жорсткі щітки, можна використовувати різні миючі засоби, але є обов'язкова умова. В них не повинно бути абразивних частинок і розчинників. Порада in my Room. Не стеліть на коркову підлогу килим з прогумованої або латексної основою. Останній буде залишати на покритті чорні сліди, а вивести їх з пробки з розряду фантастики. Поради профі сьогодні в догляді за покриттям підлоги нам допомагає не тільки побутова хімія, а й сучасна побутова техніка. Експерти компанії Керчер представили нову підлогомиючу машину P4300, а ми дізналися, чому її перевага і як вона допоможе зробити прибирання більш якісно. Наскільки ретельно машина прибирає поверхні у важкодоступних місцях? Машина забезпечує ретельне прибирання у важкодоступних місцях. Для цього в ній передбачені дві усмоктувальні планки спереду і ззаду. Завдяки такому рішенню вона залишає за собою суху підлогу, в якому б напрямку не переміщалася. Крім того, висота робочої частини щіткового вузла менше 9 см. Це дозволяє очищати простір під меблями. При цьому машину можна нахилити практично паралельно підлозі, які додаткові кошти необхідно використовувати. Для кожного покриття свої. Є універсальний засіб для досягнення кращого результату прибирання, можна використовувати різні миючі засоби. Головна вимога – низьке піноутворення. Керчер пропонує широкий діапазон таких засобів, починаючи від універсальних складів для щоденного прибирання і закінчуючи спеціалізованими для найбільш ефективного очищення різних підлогових покриттів. В 9.0 випадків дану модель машини використовують для миття твердих покриттів. Найоптимальніший варіант на сьогоднішній день Floor Pro 756 Multicleaner. Це засіб дуже економічно і ефективно, досить додати 2-5 мл, приблизно половину чайної ложки, на 1 літр води, щоб очищаючий ефект був уже помітний. Крім того, засіб підходить абсолютно для всіх видів підлогових покриттів. В якості спеціального засобу можна навести приклад Floor Pro 753 для очищення плитки з керамограніта. В поєднанні зі щіткою з мікроволокна воно забезпечує очищення покриття практично до первозданного стану. Всі чистячі засоби Керчер відповідають найсуворішим екологічним вимогам країн Євросоюзу і повністю безпечні для навколишнього середовища. Наскільки машина проста в обігу? Вона важка, компактна, керувати машиною легко і просто. Перед початком роботи досить заправити бак для чистої води. До речі, це можна зробити прямо з-під крана над раковиною. Далі потрібно підключити машину до мережі і включити. За роботу відповідають всього дві клавіші, одна включає мотор щітки і всмоктувальну турбіну, інша Регулює подачу води. Також є паркувальна педаль, яка фіксує корпус у вертикальному положенні. В кінці роботи вся вода зливається, бак для брудної води легкий і має зручну рукоятку для перенесення. 4300 – це найкомпактніша підлогомиюча машина в своєму класі і має зручні колеса для транспортування, а також дві рукоятки, одну для штовхання, іншу для підняття. Модель важить 11,5 кг, трохи більше, ніж стандартне відро з водою.